Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про привласнення грошей на дровах для ЗСУ, підробку кави, нелегальні АЗС. Про це і не тільки далі. 90 мільйонів гривень на закупівлях для ЗСУ. Слідство встановило, що екс-керівник квартирно-експлуатаційного відділу однієї з областей створив злочинну організацію з діючих службових осіб та підприємців для заволодіння державними коштами. Фігуранти без проведення публічних закупівель за значно завищеними цінами купували дрова для потреб підрозділів ЗСУ у Харківській та Луганській областях. Загалом для цих потреб було виділено 350 мільйонів гривень державних коштів, з яких майже 90 мільйонів гривень привласнили. Організатору та членам злочинної організації повідомлено про підозру. Наразі п'ятеро підозрюваних перебувають під вартою, один під домашнім арештом, ще одна фігурантка втекла за кордон. Нелегальний цех по виготовленню відомих марок кави. Одесит облаштував приміщення, де в антисанітарних умовах фасував сировину в упаковки з відповідним маркуванням. В подальшому чоловік розповсюджував фальсифіковану кавову продукцію під виглядом оригінальної оптовими та роздрібними партіями через мережу інтернет, у місцевих торгових точках та ринках регіону. В результаті чотирьох обшуків детективи БЕБ вилучили майже 700 кілограмів кавових зерен та розчинної кави, пристрої для фасування і упаковки кавової продукції, полімерні пакети різних об'ємів та кошти, отримані від незаконної діяльності. Досудове розслідування триває. З початку 2024 року детективи бюро забезпечили відшкодування до бюджету понад 3 мільярди гривень. Для порівняння, за весь 2023 рік ця сума становила 544 мільйони гривень. В рамках досудових розслідувань оголошено 489 підозр, скеровано до суду 372 справи. Припинено роботу 8 АЗС на Київщині. Встановлено, що протягом 2023-2024 років група осіб організувала незаконне виготовлення підакцизних товарів. Контрафактний бензин та дизель продавали через мережу автозаправних станцій на території міста Києва та Київської області. АЗС працювали без будь-яких дозвільних документів та необхідних ліцензій. За результатами обшуків виявлено та вилучено 10 наземних резервуарів з колонками, понад 2 тисячі літрів бензину та майже 500 літрів дизпалива. Орієнтовна вартість вилученого становить понад 4,5 мільйони гривень. Наразі встановлюється повне коло причетних осіб.
У Чернівецькій області водій намагався провести контрабанду. Чоловік облаштував у вантажному відсіку автомобіля тайник та приховав там 55 картонних коробок з фільтр-паличками для виготовлення сигарет вартістю майже 13 мільйонів гривень. Фігуранту справи повідомлено про підозру. Нагадуємо, що з 1 липня відповідно до закону України встановлено кримінальну відповідальність за контрабанду товарів. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!